Тиждень в Україні з двадцять четвертого по тридцяте до кінця листопада зараз глянемо, а також питання щодо перемовин за мир чи проти війни. І, звичайно, кошти, гроші, бабліща вкрадені. Ну, взагалі, що покажуть карти, да? Давайте зглянемо для початку тиждень в Україні, останній листопад. Ви на каналі Кава з Лаврою. Всім привіт. Четверта ранку майже. Поїхали. Який тиждень буде в Україні? Угу. Так, ну тут все зрозуміло. Все зрозуміло. Сам тиждень, дивіться, вісті, новини летять, будуть багато говорити, щось будуть пропонувати. До нас гості будуть завітати, в Україну будуть йти гості якісь, да, знаєте, з баблом. Я так думаю, що з баблом. Ну, тобто з перспективами, що далі буде, з перспективами. Що я хочу сказати, на цьому тижні у нас починаються вихід із вимітання сору, сміття з ізби, так би мовити, да? Ось. Тобто прибирання, якісь моменти затирання, прибирання, провітрювання, е, ідемо за потоком. От куди треба йти, туди і несе нас. Куди треба йти, туди і будуть наші йти. Для того, для створення гармонійної ситуації в країні, для створення. Е, чому кажу прибирання, замітання, підтирання? А тому що криси так і залишаються в будинку, розумієте? Криси залишаються в будинку, тільки переформуються. Ну, щось, звичайно, поміняється, щось, як би вам сказати, обличчя, можливо, поміняє, да? Головна система. Жертви в обставинах, тобто жертви, які, верніше, люди, які стали жертвами в цих обставинах, перетворюються на хижака. Зміняють, міняють обличчя. Чому? А тому що шанси з'являються в них. Шанси. Я ж кажу, вісті. Спочатку в Україні хтось несе їх, чи приніс вже, да? А тепер е, оці всі е, гадюки, вони якраз починають виповзати і рухатись далі. Також, дивіться, нам ще кажуть про дороги, про можливості, тобто відкриваються можливості крисам. Криси, я хочу сказати ще, що попахує тут не зовсім, ну, енергетично, звичайно, не зовсім а, українцям, розумієте? Да, бачите, скільки таємниць є, скільки таємниць. Будуть декого викошувати, декого викошувати. І це пов'язано, да, коротше, тут іде дуже так, знаєте, багато інформації. Мова йде про здобутки, про гроші, про величезні гроші, які ще залишаються в Україні. Так ось, будуть знайдені нові криси. З однієї сторони, деяким крисам будуть, буде з'являтися можливість уникнути ситуацію, але вони повинні тепер нападати. Тобто після того, як їх знайшли, тепер вони повинні переформуватися і нападати. Тому що є підтримка. Підтримка тих гостей, які вже були, або зустріч з ними була і так далі. З другої сторони, також оця мітла, і, верніше, тепер коса починає з мудрим своїм рішенням вскривати таємниці, розумієте, і деяких крис якби і знаходити.
Дороги нам кажуть також про те, що я ж кажу, що тут буде рух, інформації багато скриється, багато буде, ну, це не факт, що зараз будуть людям викривати, людям відкривати, це не факт. Можливо, будуть пізніше, але це точно будуть знаходити різних, різних криз для себе, тобто не все буде відкриватися, да, розповсюджувати для початку хоча б. Ось. І просто будуть їх обробляти і шукати під грібенку, розумієте? А що це за дороги, крім того, що тут буде намагання втекти і підмазатись десь. Mm-hmm. А що то за дороги? А дороги те, що я вам ще раз скажу, що заходять сюди до нас, будуть приїжджати і, звичайно, намагатися нам, ну, так би плани чи що, вказати шлях, показувати нам шлях, як далі нам рухатись, бачите, пропозиції, варіанти надавати, як далі нам рухатись, що ми друзі і так далі. Ну, це дійсно, от тут варіанти дійсно якби чесні, порядні, порядні бачення. Коротше, на цьому тижні буде багато відкриттів. Так, бачите, це мова не про гроші. Давайте тоді глянемо, раз так, значить зараз глянемо про гроші. Що буде далі з грошима? Будуть якісь питання стосовно грошей на цьому тижні вирішено? Гроші вкрадених, я маю на увазі, да? Спіжених подла. Низько, примітивно і, ну, не по-людськи все. Що стосовно вкрадених грошей українців на цьому тижні? Яку інформацію ми будемо знати? Так, ну, по-перше, само собою розуміється, само собою, да, зрозуміло те, що, типу, допомога попрошайничаємо продовжуємо. Тут піжимо, а тут просимо, і вона буде щось нам пропонуватися. Пропонуватися не просто так, звичайно. Не просто так, а як, як я й колись казала декілька тижнів тому, що ми обов'язково щось будемо винні, винні, тобто це обмін. Щодо грошей, які всередині країни були вкрадені і так далі. Так, покарання їм буде багатьом, якісь закриття будуть, якісь будуть, ну, як вам сказати, договорники більше на початку тут, договорники. Звичайно, домовлятися будуть для того, щоб когось рушити, когось ламати, когось там закривати, тимчасово, так би мовити. Да? Але для багатьох починає запускатися програма закінчення їх шляху. Ви не думаєте, що зараз, те, що нам зараз транслюють, да, незрозуміло чому президент України, чому так підтримує незрозумілих фігур, всьому свій час, уж повірте, от всьому свій час. Всьому свій час. Так, що е, обов'язково через деякий час будуть неприємності, навіть якщо кудись хтось захоче бігти. От і все. Так що, щодо грошей, і ще раз кажу, щодо тих грошей. Починаються нові руйнації якихось схем. Руйнація схем буде. І давайте ми зараз глянемо ще, що стосується взагалі енергії на, для України на цьому тижні. Енергії для України. Отже, з двадцять четвертого по тридцяте загальна енергія, які у нас. Що це таке повертається сьогодні всі.
Стосовно війни, звичайно, бачите, починається якесь завершення військові, ну, тому що домовляння, починаються якісь домовляння. Щось потрібно завершувати, щось потрібно завершувати. І давайте ми зараз глянемо ще. Питаннячка, про що ж там домовились все ж таки, да? Тому що президент України так обережненько а, вкинув таку інформацію, що нам прийдеться якось там щось поступитися і так далі. Для початку давайте ми глянемо, чому раптом приймається рішення, що треба поступитися, треба все ж таки десь там, да, склонитися, десь, десь, десь. Чому пан Зеленський починає поводити себе так стосовно планів, які пропонує Америка? Це і так зрозуміло. І до чого домовляються вони, вже домовилися, вже говорили е, з, з Трампом. От президент України з президентом Америки, до чого домовилися вже, да, заздалегідь, скажімо так, про, про те, що ми ще нічого не знаємо. Мамочки дорогі, я вже прям боюся так. Що нам кажуть? Чому він так, чому так пан Зеленський говорить для українців? До чого готує? До чого готує? Трійка мечей, удар в спину, жертва. Да? От що можна тут ще сказати? Повернутися до питання, по-перше, відмовитися від якихось дій, да? відмовитися, відмовитися від планів, повернути, повернутися до старого питання, до старої тематики, а не те, що ми в нове йдемо. Да, обрати трошки іншу дорогу, але інша дорога – це якби ми розвертаємося від планів, які були вчора, і треба йти до іншої дороги. До якої? Десятка жезлів, до складних ситуацій, до складних. З однієї сторони, це як захист від сильніших, а з другої сторони, ти е, обезброєний, ти голий, е, тому якби треба ще вміти вистояти. Ну і ще до чого готують? До того, що буде неочікувано. Тобто до того, що м- перемога може бути тільки в наших головах, не більше. От до чого готують. Трійка мечей тут якби ситуація така, <clears throat> що агресор, якби, да, що тут можна сказати, що якби і нічия, отак, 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 якби без виграшу, без перемов, без перемог. Звичайно, є такі нюанси, що багато зараз таємниць, скривають від нас багато, але все ж таки, все ж таки. І тепер ми, бачите, для, да, за стабілізацію ситуації, да, для стабілізації, да, для більш врівноваженості ситуації. Ось. Ну, багато таємниць. Яких саме таємниць? А ну, яких саме таємниць?
Я вам скажу так, таємниці таких, що треба допрацьовувати і поміняти інше русло, і просто заткнутися і мовчати. Ось так. Розумієте? Стосовно війни. Всі напрямки, всі, вся сила, якби, яка повинна вперед йти по захисникам, повинні зупинитися, навіть якщо буде сильно там боляче. Отже, ми далі дивимося ситуацію по до чого вони там домовилися. До чого домовилися. Перестаньте бути жертвами, перестати бути жертвами, перестати, ну, тобто ось напад, ось е, сила, яка набрала обертів сильних, да, з нападу п'ятірка жезлів, в королеву жезлів ситуація виросла. Ось е, сьогодні невистачання, тобто на мілі, ситуація на мілі, ось, і до чого домовились насправді, да, заздалегідь, десятка мечей. Знайте своє місце, заткніться і приймайте удар, якби, як жертви. Чим це може закінчитися все? <clears throat> Не сильно рухатись, вертатися до ситуації. Коротше, що я вам хочу сказати? Можливо, ще мова про землі, які повинні бути окупованими, продовжуватися окупованими. От і все. Старі землі повинні залишатися, продовжуватися бути окупованими. Ось так. Ну, звичайно, в нове йти, але все це, якби, давайте по-новому жити. Давайте подивимось на все свіжим поглядом. У вас своя дорога, треба йти перемовини, там, да, робити вигляд, що ніхуя не сталося, і так далі. Треба обирати. Треба обирати. Обирай. А я хочу, знаєте, що підкреслити, глядачі мої і гості каналу. Ви, будь ласка, якось фільтруйте, ну, майте честь, честь до себе, честь своєму серці, своїй душі. Перестаньте дивитися різні кацапські відео, да, з Росії. Перестаньте дивитися різні їх пісні, перестаньте писати під їх, блядь, психологами, канал психологів, величезних магів, і ще когось, і щось писати. Ви що, зовсім себе не поважаєте? Ну, реально, ви себе не поважаєте? Ну, реально, ну, як вам не соромно до себе? Ви себе не поважаєте? Ви що, річ якась, що ви будете писати під е, відео е, цих людей, які підтримують? Ви тільки напишіть, що слава Україні чи ще щось. Знаєте, скільки лайна там лється на оцих україномовних? Вони як вважали е, себе правими, так і вважають. От там одна, як би її коректно назвати, яка там поховала свого е, нападника на, на території України, який вже крадик. Вона тим, хто там бажає щастя їй, вона там пише різне лайно з приводу того, що скоро ми нас порішають і все таке. Ви взагалі до себе честь маєте чи що? Я не поняла взагалі, що це за, блядь, я не знаю, обесцінювання себе. Вам добре ночами спиться чи що? Вам як вам вільно живеться? Що таке, я не розумію.
Отже, тиждень в Україні стосовно ще нападів окупантів, стосовно війни. Наскільки сама буде легка чи не легка. Ви розумієте, що зараз е, сильний був обстріл на минулому тижні тільки тому, що це підігріто обставинами розкраданням казни. Казни і взагалі, да, розкраданням коштів великих, які повинні були йти на е, допомогу військовим. Тобто е, окупанти, главарь окупантів, е, вони якби своїми нападами агресивними підкреслюють, що да, да, ми вам стучим, доносимо до вас, що отакий він поганий, така у вас погана власть. У нас дійсно влада пиздець просто, це просто жестяк тотальний. Але ми іще, люди, українці, мають, мати повинні, е, ну, повагу до себе, повагу. Ви повинні розуміти, що те, що бомби летять, те, що ракети свистять, це тільки завдяки тому, що є агресор. А ви, ну, ви, я не знаю, не поважаючи до себе люди, себе не поважаючи своїх родин, ви продовжуєте щось там комунікувати з пасивними агресорами. Ви тільки їм напишіть, вони вам зразу відповідають, відповідати будуть так, як вони відповідають всі. Агресивні, недойобані підараси. Яка буде Україна, які енергії будуть в Україні на цьому тижні? Щось буде мінятися. Щось буде мінятися, як і напрямок їх ракет і дронів. Тому що зацікавлені дуже до, до речі, можуть повернутися по величезним об'єктам, цим електростанціям, повернутися і туди летіти напади. Але особливо Тернопіль, отам, де вже були і не долетіли куди, будьте уважні. Дивіться, старі об'єкти, куди вже е, намагалися кудись долітати, величезні об'єкти, які ховаються, які будуть намагатися, щоб бути не такими, е, ну, типу, під прикриттям чи щось таке, да? Дивіться, на них може щось летіти. І да, це буде посил з Кремля на сторону території України по великим об'єктам. Не треба думати, що е, там, на країні ворога, є якісь добрі люди. Вони або мовчуни, бо трусливі, або пасивні імпотенти, або агресори. Пока-пока. На лайк не претендую.